Перспективи в особистому житті на рік. Давай подивимося, для кого цей розклад. Якщо тебе цікавить це питання і співпаде сигніфікатор, тобто в яких енергіях ти знаходишся, то це твій розклад. Отже, для кого цей розклад? Ой, для жінки, яка вміє заробляти гроші, має гарну фінансову подушку, цінує от на даний момент, цінує все матеріальне, комфорт, зручності, можливо, накоплення якісь є. Але плануєте йти далі, плануєте свою подальшу, подальші дії, можливо, життєві, можливо, фінансові. По королеві Пентаклів ви можете бути телець, діва, козиріг, але не обов'язково, може просто дійсно в даний момент вас фінансова сторона більше цікавить. І ви плануєте щось іти, причому ви намітили цей шлях, ви вже ставите перед собою цілі і продумуєте, що вам необхідно для того, щоб досягнути цих цілей. Але дивіться, вищі сили вам все ж таки підказують, як вам іти далі, куди рухатися. Да, дорога буде непроста, але ви тільки на початку шляху. Ага, не зовсім. Ви довго планували, можливо, і недовго планували, але вже отримали перші результати того, що планували, причому гарні результати, вагомі результати, якісь двері нові перед вами відкриваються, і це вам дає маневр подальших дій. Давайте подивимося перспективи в особистому житті на рік для вас. Так, завершиться якась ситуація, можливо, ви були самотні, то це завершується. Можливо, трансформується щось в вашому житті, ви переглядаєте, як буде діяти далі. І дійсно, можливо, щось дуже пасивне було в вашому житті, і тепер іде, дивіться, до вас, можливо, це колишній, з яким вже були розірвані стосунки, може бути, просто поставили ем, крапку, жирну крапку на минулих стосунках, і йде якраз до вас лицар мечів. По мечах, по мечах це близнюки, терези, водолії. По лицарю до тридцяти п'яти років або виглядає молодше на свій вік, або молодше вас, але людина вже дуже близько коло вас. Людина така По мечам. Планує все, обдумує, не діє під впливом емоцій, може виражати, проявляти холодність, хоча всередині може бути і теплитися якісь почуття, але людина або не вміє, або не хоче їх проявляти, не хоче показувати їх зовні. Перспективи в особистому житті. Ой, людина ця, дивіться, буде для вас от як вчителем, от навчить вас, ну, які це нові стосунки. От у вас такого не було. От ставиться дійсно жирна крапка на тих негативних, на тому негативному досвіді, який був. Це людина духовна. Все у вас буде розбиратися, обговорюватися. Тобто не буде такого, що буде якесь питання, але воно замовчується або ігнорується. Тут все буде розбиратися. Людина навчить вас, як вам з нею взаємодіяти, і буде взаємодіяти дійсно з вами. Можливо, людина віруюча. Я не маю на увазі, що це прям фанатик. Ні. Людина має свої вірування насчет добра, зла і так далі. Так, перспективи в особистому житті. Так, ви залишитесь в своїх енергіях, нічого це не скасує. Так, по п'ятірки мечів. Можливо, при знайомстві, дивіться, вам час буде познайомитися з цією людиною, але ви можете познайомитися при конфлікті. Можливо, там хтось когось штовхнув на ногу, наступив і так далі. Тобто у вас буде якась словесна перепалка. Перспективи особистих відносин. Людина приїжджа, але ви одразу з перших слів е, зрозумієте, що от, ну, як начебто ви давно знайомі. Ви одне одного будете розуміти. Я так розумію, що у вас все ж таки зав'яжуться стосунки, дійсно, бо людина розумна. От ви йому сподобаєтесь, відчує у вас споріднену душу, або дійсно це, якщо людина з минулого, то все ж таки у вас стосунки налагодяться. І дивіться, по шістки мечів ця людина вас виведе в кращі стосунки. Там, де вам емоційно більш приємно, там, де немає оцих качелей, да, гойдалок емоційних, там, де немає невідомості, коли ти сама додумуєш все в цих відносинах, все буде обговорюватись, все буде добре. Так, і давайте подивимося вам пораду. Для вас порада.
Не хоче вийматися і все. Так, де ти є? Так. Нові можливості з'являться несподівано, я ж кажу, будьте готові скористатися нею. Тобто тут якось несподівано дійсно у вас якась перепалка буде, можливо, ви не зможете так швидко переключитися, але людина переключиться з того невеличкого конфлікту, який між вами буде. Це буде знайомство. Якщо це нова людина, або зустріч, якщо це колишній, і нова можливість з'явиться все ж таки несподівано. Але, бачите, карти радять, будьте готові скористатися нею. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.